Доброго дня, друзі! Ну що, у нас розпочинається шалений день випуску Людмилки відразу з двох шкіл. От тому приготування ще почалися вчора. Приготування почалися тим, що зробила їй ось такий букетик, щоб привітати. Людмилка ще наразі на макіяжі, на зачісці, але вже зовсім скоро, ще зараз мені причесатися. От все. І такий день хвилюючий, шалений. Тому я не знаю, що вийде вам зафільмувати, але буду старатися щось. Діти допоможуть, ми йдемо на це свято усією нашою великою дружною родиною, тому що це дійсно особливе свято, випускається Людмилка. На вулиці лє неймовірний дощ, прибігла Людмилка з макіяжу під парасолькою, вся така, і кричить: я спізнююсь. Але те, що вона спізнюється, не означає, що ми не встигнемо подарувати їй ось такий подаруночок, сумочка, і там дещо у сумочці. Вітання від нас із випускним днем. Останнє приготування перед виходом рушник, тому що наші діти під рушниками йдуть. Вітальне слово, і маю честь доставити ось такий шикарнючий букет класному керівникові.
Ліцей, рівняйсь! До внесення Державного прапора України стояти струнко. Внести прапор.
Далі церемонія нагородження дітей грамотами, подяками, похвальними листами. І ось Людмилка носить мені <laughs> свої нагороди одну за однією. Зараз Марійка отримує. От, теж мамі на руки. Вероніка. Ні, знову Людмилка. І зараз ще раз Людмилка. Потім Вероніка і потім знову Людмилка. Так, Людмилка забирає мамі <laughs> на руки. І Вероніка. Вероніка зараз так цікаво. Маму прогавила, побігла, а потім вернулася і поклала. От. <laughs> Людмилки останній все.
Прощай, дитинство і уроки, і рідний клас, і вчителі. Ми йдем у світ новий, широкий, а школа завжди у душі.
Останній дзвін, і ми дорослі, хоча ще вчора школярі. Сьогодні мрії наші в космос, а в серці спогади ясні.
Ми прощаємось зі школою, мов з казкою ясною, де щодня зростали кроками до мрії чарівної. Хай останній дзвоник лине небо високе, а дорога в майбуття буде світла й широка.
Цей дзвоник, мов прощальна пісня, що у серцях лунає знов. Школо, дякуємо щиро за знання, тепло і любов.
Дзвінок останній, мить хвилююча. Дитинство каже нам прощай. Попереду дорога юності, та школа в серці не стирай.
Весна бринить в шкільнім дзвінку, прощальний він, та не сумний, несе нас всіх удалечінь у світ широкий і ясний.
Далі вітання вчителів і хвилюючий танець з вчителями, а потім традиційно загадки про випускників.
А цей юнак русявий і стрункий, скромний, розумний, дружелюбний і стійкий. Був старостою в класі, лідер був завжди, крокує впевнено він до своєї мети. Навчався в школі він завжди як слід, був першим в класі, як справжнісінький еліт. У нього в серці лицарський вінець, любить історію, цілеспрямований боєць. На олімпіади їздив він не раз, показував знання, ловив свій шанс. Із харківських земель прибув сюди, неначе промінь серед темряви й біди. Найстарший син він у сім'ї своїй, а зветься цей юнак. Долай же легко на шляху ти перешкоди, будь завжди гордістю сім'ї та свого роду. Так, у нас у класі щирий, добрий і простий, він розумний, дружелюбний, вдома син ну золотий. Він у тата перша поміч, не сидить юнак без справ. Відпроситися з уроків, вже додому він помчав. Дуже здібний оцей хлопець, мріями увись летів, міг би вчитися і краще, тож якби ж то захотів. Любить їздити на байку, вітер в спину, просто клас. Цей юнак – надія й сила, світлий промінь серед нас. Був частенько він ведучим на шкільних усіх святах, гарно вмів казати слово, що летіло наче птах. Тож сьогодні побажаю успіху й міцних обіймів. Будь щасливий і успішний, відгадали, хто це?
Діма.
Діма. Вона вродлива, мила, чарівна, гарненькі карі очі, ніжна, як весна. Хоч невеличкий зріст, велике добре серце, для рідних промінь світла, ніжності озерця. Хороший має хист, організатор, згуртує всіх, мов лідер, мов оратор, гарно навчалась, захищала школу, клас, на олімпіадах різних, конкурсах не раз, організує фото, відео, колаж, ведуча заходів шкільних, найвищий пілотаж. Ім'я у неї королівське, як в принцеси, і прагне дівчина в майбутньому прогресу. І для одного однокласника бажана, а зветься юна леді ця Діана.
Діана.
Нехай збуваються всі задуми і мрії, всі починання, плани і надії.
Про що я казала? До 10 класу прийшов цей юнак, статний, чорнявий, мов справжній козак, старанний і скромний, мовчазний такий, та погляд розумний, до навчання легкий, трохи невпевнений, та все ж серце велике, вчинки його без лукавства і крику. Має братів цей юнак аж 4, всі вони дружні, відкриті і щирі. В школі навчався він так непогано, домашні завдання робив бездоганно, хоч часто хворів, до мети ішов вперто, і програмування вчив він відверто. Йде він до мрій і мети вище й далі. Зветься юнак оцей гарно Віталій. Бажаю, щоб успіх слідом крокував, у всьому Всевишній тобі помагав. Мов світла зоря, немов королева краси чарівна, товариська, надійна, з усіма поладнає, а хлопці на вроду то як западають. Найстарша дочка у родині своїй, гарна опора і приклад у ній. Для брата й сестрички, мов зірка ясна, бринять в її серці добро і весна. Розумна, серйозна, навчається добре, надійна подруга і дуже хоробра. Любить котів і їхній світ їй близький. Сфінкса кота врятувала з біди. Будь-яке відео вправно змонтує, а звати цю дівчинку гарно так Юля. Хай буде з тобою здоров'я і сила, нехай буде доля ласкава і щира. Найстарша донечка в дружній родині, мамина поміч й опора щоднини, смачно готує всім до смаку, гарна, вродлива, як квітка в вінку, талановита і творча без краю, гарно малює, всі про це знають. Їздить у школу мистецтва щодня, пензлик в руці й оживає весна, в'яже гачком, ніби фея із казки. Дарує тепло, ніжність і ласку, добра, розумна, щира, весела, світло приносить у рідну оселю. Ім'я говорить, що людям всім мила.
Я скажу зараз.
Звуть цю вродливу дівчину Людмила.
Людмила!
Будь же щаслива, завжди і усюди, нехай зустрічаються віддані люди.
Біжи.
А цей юнак, ну скромний дуже.
Ну, а зараз випускники передають дзвіночки 10 класу. Теж дуже хвилююча мить. Вальс випускників дуже гарно і ніжно затанцювали.
Ріс стане не завершенням, а початком. Початком нової дороги, дороги ваших мрій, цілей і звершень.
І ось класний керівник дає дітям стрічки і відрізає, і відпускає своїх вихованців. Ну все, вже все закінчилося, навіть фотосесія. Чимчикуємо додому з оберемками квітів. <laughs> Людмилкиних і не Людмилкиних. Тато з Іванком чекають. І попереду у нас іще один.